Всім привіт! Починаю свій ролик з повного відра. От сьогодні вже обід. Збираю четвертий день морошку. І вже відерочку зібрав. Кілограм десять тут точно є. Ось. Так що нормальний сьогодні день. Зараз віднесемо і підемо. Ще одне зберемо, надіюсь. Тут майже все стигло вибираю. Дуже багато зеленої тут є. Приблизно, я вам скажу, відсотків тридцять я стиглої відбираю. сімдесят відсотків зеленої лишається ще. То сюди потім ще раз можна приїхати через тиждень по кругу і ще назбирати повну. Так, хмарка йде. Напевно, буде падати дощик. Бо так стихло. Тишина така, бачите як. Все одинакове, кругом дерева такі всі. Тихенько так, тільки комарики жужжать. Я вже не став знімати, як я збираю її. Вже і так бачили сто раз, вам вже, напевно, не цікаво, одно і то саме. Тепер буду їздити сюди кожен день одно і то саме знімати. Навіть не знаю, що далі вже показувати вам. Ну, там морошка вам надоїла, напевно. Ось. Завтра вже, напевно, повеземо здавати. Казали, завтра будуть приймати. Бачите, дивіться, скільки їх тут багато є. Ну, але все ж вся зелена ще. Ну, вона така, що два-три дня і вона вже буде майже стигла. Багато-багато ягоди. Тут знайшов таку поляночку дуже багато. Можна збирати і збирати. Аби тільки спина витримала і ноги. А сьогодні ледве встав зранку. О, дивіться, скільки тут. Красота. Красота. Бачите. Поводу вам покажу. І так все-все кругом. Ось так. Добре, буду збирати далі. Ще взяв, пішов, дозбирав це відерко, щоб повністю добити його. Та й буду йти зараз. Хотів йти вже, але побачив, тут така гарна ягодка була. Як почав вже збирати, вже не міг відірватися. <laughs> Думаю, хватить вже. Ага, забагато назбирав. Не влазить все, прийдеться нести в тому відро. Ось так. Ось така то морошка. Слава Богу, що є, а то я переживав. Два дня ходив, нічого не було. Ну як нічого не було, дуже мало було. Цього разу нормально вийшло. Йдемо, йдемо далі.
А тут така, попри зруб, чорничка є нормальна. Досить хороша. Ще молода, тільки виросла, бачите, і вона гарно родить, коли молода чорниця завжди родить. Так, і тільки от де трохи ліс і трохи зруб. Все, а далі вже там нічого нема. І далі вглиб лісу теж нічого нема. Ось тут на початку. Є, бачите, ось. Досить хороша ягодка. Ще набере розмірів. Ну, є. Ну, звідси далеко носити до машини, бляха. Поки той мішок винесеш, то капець. Дивіться, як дерево перевернуте яке. Так, мені туди треба йти. Фу, добре, пішов я. Поки я дійшов, то відро втрамбувалося. Я зараз якраз це все досиплю сюди. Зараз важу. О, бачите, яка кучка вийшла. Ну, втрамбовується ще. Так, зараз візьмемо вагу. Зважимо. Так, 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 так. Ух ти що! Ух ти що! Скільки? Ого! одинадцять! Бачите, там? одинадцять кілограм. Ай, ну є. Люкс. Так. Добре, перше, що я хочу, це переодітися з тих штанів. Під низом ті штани мокрі від тих. Треба перше вдіти сухі штани. Фух. Щоб було тепло, бо вже холодно. Ось бачите, оці штани, в яких я був одягнутий, під тими, які не промокають, вони майже повністю мокрі, бачите, по плями це все мокре. І поки ти ходиш, рухаєшся, ти ж так не відчуваєш. Трошки зупинився, зразу чути, зразу воно так по ногам. Але передівся вже в сухі штани, вже зразу тепло стало. Воно якби дощу нема, але все рівно воно створюється такий парниковий ефект і вони потіють. Але без них теж погано по такому ходити, мокрому. І так погано, і так погано ходити. Ще я ще провалився в рів так вище коліна, але слава Богу, що от ця штучка закрила мені <laughs> цей гумак і воно не набрало. Ось, добре, будемо обідати зараз.
Що я вам покажу? То біля машини просто хотів глянути. Дивіться, яка тут чорничка біля дороги. Бачите? Такі гарні кущики. Родила так нічого тут біля дороги. Попри дорогу, от попри рів іде. Ну, тут можна збирати і носити недалеко. Там, коли йшов з морошкою, я теж знайшов багато так попри рів. Дивіться. Гарна ягодка. Ну, капець. Дивіться, яка ягода родила тут. Не знаю, чи вам, вам видно. Гарні кущики, бачите, дивіться. Є, є. Ну, тут можна трошки позбирати. Тут так нормально, слава Богу, що далеко не треба нести, зразу дорога і все. Так вона тут йде. Ну, люкс, але тут є кусочок тут. Там далі вже трава починається і все. І нема нічого, цей маленький кусочок. А з тамтої сторони нема. Ну я там був, там не дуже було, я там був, але зараз гляну тут. Глянув, що тут, тут більше трава. Рови такі робили великі. Ой. Ну що тут каже? Якщо ще тут є, то буде класно. Ну, трошки є. Трошки є. От, тут теж можна сидіти. Йолки-палки. Ну от бачите, от був в інакшій стороні, але там не було ні чорниці, ні морошки, ну було дуже мало. Ріденько. А от тут, от в цьому райончику родила і чорниця, і морошка родила гарно. Так що супер. Супер. Можна буде попрацювати. Я так поняв, що треба сюди буду їздити цілий місяць, напевно. Але тут так дорога погана, кусок такої дороги поганої, бляха-муха. Ну, але як тут класно, що теж є ягода. Угу. Є, є. Є. Так місцями такі кущики листя, місцями такі гарні. О, дивіться, яка красота. Я думав, що я вам буду знімати? Що, зараз морошку, трохи чорницю познімаю вам. Дивіться. Дивіться, яка красота. О, люкс. Яка ягідка. То, то вона вже все. Вона вже дозріла, її вже можна збирати. Я, я так підозрюю, що чорницю скоро почнуть приймати. Бачите? Ягодки вже Соковита така. Від дощу. Є. А тут вдоль дороги можна ходити. Збирати ще. Люкс. Добре. Чорничка є. Морошка є, ще б ціна була, ні? Можна жити. О, бляха, поки пролізеш по тих зрубах, які понаривали тут. Можна дуже легко пробити чобота, вони спінки. Ще дивую, щоб я ще їх не пробив. Вони, зазвичай вони морошку ледве-ледве виживають. До чорниці вони не, не доходять. Вже пробиваю і все. На чорниці вже одіваю резинові твердіші, бо там по зрубах можна попробивати собі все, що хоче. Але гарне місце тут знайшов. Все на кучу, дивіться, і, і морошки повно. Тут чорниця йде, теж повно там чорниці, повно. О, тут чорничка, знов дивіться, яка гарна. Все в одному, така вся чорничка. Тут знов морошка пішла. От морошка, яка гарна. Знов чорниця, і так по кругу все кругом. Ну але чорничку звідси винести, то, то проблема, далеко йти. Дуже важко. От. А я ще забув мішки взяти з собою. Немає мішків, тепер не знаю, як я то все буду носити. У відерках, напевно. Ось. Каяк, каяк. Гарно. Ось тут. Так. Добре. О. Фу. Находився я за нею. Бачите, скільки майже пів відра зібрав. Майже пів відра. Досить швидко. Треба йти трохи далі тепер. Ой, яка красота. Бачите? Красотіще. Зараз будемо тут збирати. Все стигло. Така гарна, гарна.
Бачите, по яких джунглях лажу. Навіть пройти неможливо тут з тим відром. Ще якийсь гриб. А, а дивіться, скільки там морошки, йолки-палки. Чого я туди йду? Бо я бачу стільки морошки. Морошки повно. О! Бачите? О, яка красавиця. Там є, там. Кругом. А! Я ще знайшов. Ще більше камеру вам покажу, який горбочок. Класний. Але це більше зелено. Це все зелене. Ух ти що. Подивіться, яка красота. Бачите? Більшості все зелено. Ну все, закінчили ми робочий день. Ось така у нас, такий у нас результат. Я думаю, кілограм двадцять точно, а може і двадцять два. Ось так.